Доброго вечора. Оглядаємо фіалочки, які є в наявності. Ось така лілова. Далі стартер малинової, великої рожевої. Ось такої красуньки. Ось такі є більші малинові, здорові, такі об'ємні. Велика рожева. Дійсно велика і рожева. Малючки. Далі показую, які вже розквітли з новеньких. Ще поки на продаж такої нема. Це такий у мене новий маточник. З новинок перше цвітіння стартеру ось така. Міні-фіалочка. Ось така. Це спорт від великої рожевої. Такий, як наче ванільне морозиво з джемом. Це спорт. Малинова. Малинова, ще велика рожева. Їх багато не буває. Ось така зелена з рожевою серединочкою. Махровенька. Ще повністю не розквітла. Кучерява є рожева. Дуже примхлива, нарешті буде цвісти. Вон, бачу, там бутончики є. Постійно загниває, постійно щось їй не подобається. Ну і, звісно, вже знову натикала діток. Кому треба фіалочки, звертайтесь. Велика рожева, лілова і малинова в наявності.